Ідея цього відео прилетіла до мене від подруги, яка, переїхавши в Польщу, не може знайти собі, де купляти класне взуття, а досі їздить в Україну, щоб купляти його там, де вона завжди звикла, де вона має якісь свої перевірені точки і точно собі щось знайде. Я завжди за те, щоб підтримувати українського виробника. Я сама це роблю при першій можливості, але взуття – це така штука, яку потрібно завжди міряти. І якщо ви не приміряли його, а замовили, а це ви живете десь за кордоном і замовляєте з України, і ми самі знаємо, як то важко і довго йде, і з тим поверненням не факт, що щось вийде. Одним словом, то трохи складно, ускладнює нам життя. І якщо ви часто не можете їздити в Україну, наприклад, так як я, то все ж прийдеться купляти собі те взуття десь тут, або будете ходити босі. Не знаю, може, я, до речі, бачу тут часом таких людей, які ходять босі навіть в дуже холодну пору року. Ну, не знаю, може, в них там якийсь особливий той зв'язок з космосом. Не впевнена, що мої підписники – це якраз ті люди, <laughs> тому давайте ми поговоримо все-таки, де е, купити класне взуття в Європі. Я забула ще одні капці. Топ, я забула з вами привітатися. Мене звуть Таня, і на цьому каналі ми найчастіше говоримо з вами про моду, але буває всяке різне, тому зайдіть на канал і подивіться, що там є, там дуже цікаво. Сьогодні в мене перше відео за довгий час. Я, мені здається, трошки розучилася знімати. Дуже я важко налаштовувалася на те, щоб щось зараз говорити. З піжами, як бачите, я так і не вилізла, тому я вирішила, що таке відео в нас буде дуже домашнє. Я знімаю його під час зимових свят, коли я сижу вдома, в відпустку ніде не поїхала, в мене тут дитина. І якась така, така в мене атмосфера дуже сімейного затишку, що з піжами так і не захотілося вилазити, але макіяж я все ж зробила. Ну як то на відео без макіяжу? Але давайте перейдемо до теми цього відео. Сьогодні я буду показувати вам своє взуття, яке я ношу в такий період осінь, зима, весна. Чому я так говорю? Тому що тут деколи зима буває така, що реально можна ходити в кросах і буде нормально. Тут це я говорю в Німеччині, я живу на півночі Німеччини, і тут така дуже мінлива, дивна погода, тиждень вже не видно сонця. Снігу теж нема, і тільки дощ паде останній час, і так зараз було холодно на вулиці, що от це якраз погода не для кросів. Ні-ні-ні. Тут я вже взувала щось таке е, потепліше, але все ж мені не потрібне взуття з такою цегейкою, знаєш, як то кажуть. Знаєте, як то кажуть. Е, бо в Україні я такі носила, а тут якось я відмовилась від них. Хоча я замінила оту цегейку на товсту під, е, платформу, і все-таки, коли товста платформа, То вона більше, мені здається, ізолює від холоду, ніж будь-яка цегейка на тонесенькій платформі. Хоча, я не знаю, це якось було ще не перевірено. Хоча кого я дура? Я ж їздила в такому от взутті вже в Україну, ходила там в Буковелі, коли був мороз і сніг, і за рахунок цієї товстої платформи мені було реально тепло. Це просто шкіряні, шкіряне взуття, в ньому немає взагалі жодного утеплення, там всередині тільки шкіра. І все. Я просто беру туди теплу шкарпетку, можливо, навіть дві. <laughs> Але ні, переважно одну шкарпетку мені достатньо, і от така от підошва, і мені тепло в ньому, не можете собі повірити. А раніше я ходила на таких цегейках-цегейках, і якщо це навіть була дуже супер цегейка, не знаю, там натуральне хутро якесь там, але була тонесенька підошва, то я мерзла в ноги. От така от фігня. А, і ще нюанс, коли ж нозі має бути просто вільно в взутті. А коли воно дуже впритик, то холодно все рівно буде. Навіть чи там ні цегейка вам не поможе, ні платформа. Має бути вільно, пальчики ваші мають рухатись, вже всі подологи послухали, яке має бути взуття. Е, тобто таке, одне, яке вам буду показувати оці, це не підходить для правильного педикюру. Тому що там всі ваші пальчики отак от зжалися, і тісно їм, і погано, і нігті можуть вростати, і мозолі натирати. І, коротше, багато всяких проблем може початися, якщо носити часто таке взуття. Тому е, краще вибирайте щось таке, де ваші пальці будуть нормально себе почувати. Так, ну що ж, давайте перейдемо до того, де я купую взуття в Німеччині. І так, перший мій топ – це інтернет. Так, я за інтернет-шопінг. Я найбільше люблю сайти там, де є мультибрендові магазини, де можна е, багато різних брендів подивитися, і там просто їх замовляти, і дуже легко їх повертати. І так само ви можете, це ж просто зручніше, ви е, вибираєте, заходите на той сайт, ви вибираєте те, що ви хочете купити. От ви собі задумали купити там, вам потрібні чоботи. Ви розумієте, які ви хочете приблизно, щоб були ті чоботи. Або дивитесь там всі чоботи. Е, вибираєте свій розмір, вибираєте колір, в якому ви хочете, чи щоб вони були шкіряні, чи не шкіряні і так далі. І ці фільтри ви всі поставили, подивилися все взуття, що в них там є, порівняли, можливо, ціни з іншими магазинами і собі так замовили. Замовили додому, якщо ви не знаєте, який вам розмір точно підійде, то замовляєте два розміри, міряєте то взуття, яке вам підходить, залишаєте, яке не підходить, повертаєте. І це прекрасно, якщо чесно. Це краще, ніж коли вам, ну, коли мені, наприклад, треба е, піти і купити зимове взуття. От мені треба, я знаю, що мені треба зимові чоботи.
Як це в мене було колись раніше? Я йду, виділяю на це цілу суботу, там, не знаю, або це, це реально треба було півдня або цілий день виділити. Піти, ото ходиш по тих магазинах, по одному, по другому, по третьому, перемірюєш там всі можливі пари взуття. Коли дійшла до останнього магазину, подумала, що, о Боже, ті, що були в першому, мені сподобались найбільше. Вертаєшся в той перший магазин. Вже ти, коротше, не хочеш ні того взуття, нічого не хочеться, розумієте? То вже, вже би й поїсти щось пішла, вже би й кави якоїсь випила, вже, може би й додому поїхала, або щось би корисніше зробила за той час. Ні, ходиш, того волонцюєшся. І так часто бувало, що ніякого взуття в результаті і не купиш. Е, тому, коли я щось ціленапрямлено хочу купити, мені потрібно конкретне якесь взуття, то я йду тільки в онлайн-шопінг. Я можу там порівняти різні ціни, подивитися дуже багато магазинів, нікуди не ходити, не тратити так багато своїх сил. Потім воно мені все прийде, я переміряла, що не підійшло, відправила назад, що підійшло, прекрасно. Так я і знайшла цю чудову пару взуття. Я їх обожнюю, якщо чесно, у них я просто закохалася. Їх я, направду, ціленапрямлено не шукала, але коли я заходжу часто на ці онлайн-магазини, то, ви знаєте, там завжди щось таке гарне мені знайдеться. Ну і просто я, якщо чесно, взяла їх за колір. Купляла я їх вже давніше, тоді були супер трендові такі е, масивні каблуки. Хоча й зараз вони сильно не вийшли з моди, так що я, типа, далі трендова і е, стильна. Вони розбавляють дуже багато образів, дуже прикольні. І за рахунок того такого грубого каблука навіть зручні. Оце взуття я е, шукала ціленапрямлено, але, до речі, е, я купила їх якраз таки офлайн, а не онлайн. Дуже багато я шукала онлайн, щось мені щось нічого не подобалося. А це е, я просто ходила по магазинах і випадково їх знайшла. Так, в мене буває, коли я ходжу просто так по офлайн-магазинах, коли в мене є настрій, коли в мене є час, і я можу зайти. Я не ставлю собі ціль конкретно щось знайти в тих магазинах, але от просто собі гуляю, так, типа, для розваги. І інколи я знаю, що мені, в принципі, треба купити такі собі черевики, і тут я бачу такі черевики, і тут відбувається меч, я їх поміряла, все прекрасно, я дуже тішуся. Це Халхубер, мені здається, вони були шкіряні, ще й тоді були по знижці. Я, це подія була для мене дуже-дуже класна, я дуже вже їх довго ношу. До речі, я вже якось показувала своє взуття в якомусь одному відео, то мені там прилетіло, що якісь там е, взуття не знати якого стану і так далі. Дивіться, я відразу скажу, що таке взуття я ношу точно не один сезон. І я вважаю, що в такому стані, як вони зараз я вам показую, вони є в дуже гарному і доброму стані, тому що шкіряні черевики я не буду купляти на один сезон. Я їх ношу багато сезонів, їм реально нічого нема. Подивіться, вони прекрасні. То, що в них там якісь там трошечки зморшки, вони отут, от, типу, погнулися, та, бо я в них ходжу і дуже часто, і, типу, це нормально, на мою думку. А з другої сторони, я вам скажу, що я, в принципі, просто Е, ходжу так в тому взутті неохайно завжди. <laughs> Коли я перший раз виходжу з хати, то в мене завжди можуть бути оббиті якісь там носки в туфлях або якусь, щось десь обов'язково я зачеплю. Одним словом, то я не знаю, то мені треба тоді хіба кожен день взуття якесь нове купляти. Я просто не вмію в них ходити акуратно, гарно і так далі. І взагалі, коли я навіть ходжу по дощ і паде дощ, то в мене так... Я, я, я не знаю, як це відбувається, але я так ходжу, що я заляпую собі повністю е, всю задню частину ноги. Тобто в мене е, оці капельки від болота і дощу, то, що там є, можуть бути аж прямо під сідницями десь. Я не знаю, як я так ходжу, але, е, розумієте, не дуже я з тим охайна, я завжди кудись спішу, я завжди кудись лечу, і я не звертаю увагу, що там відбувається з моїми ногами. Е, тому е, часто в мене бувають... Е, якісь такі трохи поцарапані каблуки, або, я не знаю, щось таке, трошки можуть бути якісь оббиті носики. І я вважаю, що для мене окей, бо, в принципі, інакше я ходити не вмію. Так, це ми перейшли відразу до взуття, яке я, до речі, купляла в Україні. І, увага, це взуття я купляла онлайн. Тобто я... Ну, взагалі, то не я його купляла, купляв це мій чоловік і зробив мені подарунок, але я собі сама обирала. Вони мене, причому магазин в Інстаграмі, вони мене запитувалися, мій розмір ноги, я там це все міряла, їм відправляла. І, знаєте, якось отако перехрестилася і думаю, най буде. Хай він мені їх там замовить, він замовив мені в Україні і привіз сюди. Чи я там приїхала, я вже не пам'ятаю, як то було. Я їх поміряла, і вони мені ідеально підійшли, взагалі, по тих всіх мірках. Були тупо відразу зручні, все було класно. Я їх рідко ношу, бо насправді мені цей каблук трошечки якийсь завеликий. Та, той попередній був не завеликий, а цей якийсь завеликий. Е, не знаю, чомусь не такий зручний каблук сам по собі. Чи то я просто щось собі придумую, може вони мені менше подобаються, але менше з тим. Е, класні чоботи, замовляла їх теж вже давно. Вони от в такому якомусь непонятному стані, бо ніби трохи ходила, поцарапала, але ніби ще й нормальні. Тому я ще їх так тримаю, гарненькі такі. Е, і от бачите, і таке буває, але то більше вже везіння, бо не знаєш, як то буде. А як замовиш з України, воно тобі прийде, а ти вже не можеш повернути. Ну, така собі історія. Така собі. Хіба вже є, коли їду? Коли я їду в Україну, тоді я завжди собі замовляю щось, бо я знаю, що я можу приміряти, і якщо мені вже не підійде, то я тоді поверну. А ще одна дуже цікава історія і дуже цікавий такий момент. У мене буває, що я ходжу по офлайн-магазинах, і я знайду якусь дуже прекрасну е, пару, яка мені подобається прям дуже. Так було, наприклад, з цією парою чобіт. Вони мені дуже сильно сподобалися, але вони мені були там задорогі. Ну, реально, я, я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки вони коштували і за скільки я їх купила.
Але було так, що вони мені були дуже задорогі. Що я зробила? Я сфоткала собі бренд, сфоткала собі капець, тако просто коробку взяла, сфоткала і взагалі можете сфотографувати собі цілий капець. Потім по ньому в інтернеті пошукати конкретно таку саму пару. І знаєте що? На, мі... на моє здивування, я знайшла ту саму пару тих самих чобіт, ну, набагато дешевше. Я не пам'ятаю, мені здається, там було щось сорок або шістдесят євро різниці в ціні. Ви можете собі уявити сорок або шістдесят євро в ціні на, на взуття? Ну, типу, це було так дуже значно. Причому ж там було без знижки в онлайн-магазині, а в оф... і в офлайн-магазині вони були без знижки, то просто вони так коштували, розумієте, і там, і там. Ну, ясно, що я замовила їх онлайн <laughs> і не переплачувала тих сорок чи шістдесят євро. Мені прийшли ці прекрасні чоботи, і я ними дуже задоволена. Вони такі легесенькі, що їх тако можна просто підкидати, як пір'їночка. Ця підошва дуже легенька, вона дуже тепла, бо ну, вона ізолює класно від холоду. Всередині вони також без утеплення жодного, просто звичайна така байка. Е, і ну, мені в них супер тепло, супер комфортно, я можу в них відходити, я не знаю, е, тридцять шість годин підряд. Я так не можу і без ні в яких взуттях відходити, але в загальному дуже-дуже зручне і класне взуття, взуття, взуття. І ловіть лайфхак. Якщо ви знайшли якесь взуття, або там, наприклад, немає вашого розміру, або вам якась ціна не підходить, і ще щось, просто загугліть то в інтернеті і подивіться, чи десь, можливо, є дешевше. Тому що е, це якраз мінус офлайн-шопінгу. Ти не можеш порівняти, як там в іншому магазині. Хоча моя мама колись, ви знаєте, вона ходила все тако, але коли ходиш по базарі, вона йде, спитає в одної жіночки, скільки коштує, в другої жіночки, скільки коштує, в третьої жіночки, скільки коштує, і вона вже собі знає, в кого дорожче, в кого дешевше. Ну, але наскільки треба на це витратити часу? Якщо зараз є, типа, Google, ти просто завантажуєш туди фотографію, воно знаходить тобі всюди, де є е, такі, т, така пара взуття, і ти просто дивишся, де вони найдешевші, і там купуєш. Все. Все, всі секрети. Ну, а зараз давайте перейдемо до цієї пари. <laughs> Цієї пари е, тих е, капців, що псують мені мої ноги. Ну, вони такі гарні, що я не можу, якщо чесно. Та, це не найзручніша моя пара, я вам чесно признаюся. Я не можу в них довго відходити. Ну, такої, як в тих цілий день, я не відходжу, бо ну, то є, то є тяжко. Вони, направду, будуть мені потім тиснути просто пальці ті спереді, розумієте? Але вони такі гарні. Вони так мені до всього підходять. І скільки вони луків доповнюють. І е, якщо я в них ходжу там, ну, там дві годинки, і так, я розумію, якщо мені треба йти десь там ненадовго, то я їх взуваю, бо мені тоді ще окей. Але довго в них ходити точно не окей.
Вони теж шкіряні, вони якісні дуже, вони дуже класні, і я їх купила в Т К Максі. Так, хто знає, Т К Макс – це така мережа магазинів, в якій продаються різні е, дорогі бренди з значною знижкою. Там не найновіші колекції, е, тому часто можна купити щось таке застаріле, що не модне, що не в тренді. Але, як ви знаєте, є ж вічне. От, наприклад, оце. Це завжди буде вічне, це класика, це, як то правильно вас назвати? То ж не козаки, га, правда? То ж так не, не кажуть. Господи, як, як то назвати? Боже мій, дай мені пам'яті. Напишіть мені в коментарях, як назвати ті чоботи, бо я вже забула, як то правильно по-українськи говорити. Ковбойки, господи, точно, то, напевне, ковбойки, правда? То є класика, воно підходить під усьо, як ви знаєте. Дивіться, я вже того постирала набойки, тепер побачила. О, добре, що відео почала знімати, ви бачите, я би і не побачила. А от набойки мені треба відправляти ото мамі в Україну робити, бо дуже дорого тут. Дешевше, щоб мама забрала в Україну, там зробила і назад повернула. Угу, та, та. Я хоч в цьому відео показую вам тільки е, своє зимове взуття, але це, цю пару я мушу показати. Це, до речі, моя пара літніх улюблених е, балеток від Massimo Dutti. Дуже вони класні, вони мега зручні. У мене десь там є коротеньке відео про них, яке я розказувала, показувала. Але в них був нюанс. Подивіться на їхню підошву. Е, в них було оце то рідненьке і це рідненьке. І тут от вся підошва була отака от. Massimo Dutti додумалося, що е, якби отут на п'яточці треба зробити таку силіконову штуку, е, щоб не стиралося. А тут не додумалося, розумієте? І що ви би собі подумали? Я постирала, отут в мене вже повністю, повністю стерлася була підошва за один сезон. Ну, я часто їх носила, але все рівно, якби вони мали то витримати. І що? Я віддала мамі. Мама того забрала додому. Дядько якийсь мені зробив мамі то за півдня, заплатила вона за то сто двадцять гривень і привезла мені назад. Я щаслива. Дивіться, я маю на другий рік нові капці. Ну, як нові? Свої ті, то саме взуття, просто е, воно в шикарному стані, нічого йому не бракує, гарне все, тут в мене підошва зроблена. І я ходжу щаслива, актуальними вони будуть ще дуже довго. А давайте ми повернемося все-таки до зимового варіанту. Як ви бачите, Massimo Dutti не завжди найкраще буває взуття. Е, то раз на раз не попадає. Я в загальному е, в мас-маркетах рідко купляю взуття, бо я все ж більше прихильник шкіряного, хоча в Massimo там якраз все-таки завжди шкіряне взуття, і воно дуже класне, не знаю. Більше досвіду з їхнім взуттям я не маю, це єдине в мене взуття від них, тому не можу е, говорити, чи вони все отаке от мають, чи мають щось трохи ліпше. Е, хоча, ну, по якості я в загальному В загальному якість мене дуже тішить, тому що в них дуже зручно, тут все шкіра, але отут не доробили, не доробили, розумієте? Але я маю ще також досвід, наприклад, взуття Зари, щоб ви собі подумали. Подивіться, цим капцям я вже навіть вам не можу сказати, скільки років. Певно, вже з чотири. Чотири роки. І ви знаєте що? Їм ніфіга нема. Подивіться, навіть на бойку не сходила. Та тут трошечки каблук зацарапала, ну, але то ясно, бо я так ходжу. Але в загальному, подивіться, подивіться, нічого нема, нічого нема тому взуттю. І я його ношу часто. Та, вони, і вони такі прикольні, ну, вони такі дуже акцентні, цікаві, вони мені теж під це підходять. І носяться, бляха, я не знаю, вони дуже були дешеві. Я ж їх купляла по знижці, я не пам'ятаю, чи то шкіра, чи то замінник шкіри, але в мене, ну, я в загальному тільки шкіру ношу, а в них якось взагалі нормально. Тому що, знаєте, тут, напевне, оцей такий е, гострий, е, який гострий. Тому що тут, напевно, оцей такий квадратний носик, і в мене там нога нормально вміщається, е, мої пальці там не зжимаються і так далі, їм вільно, нормально там дихати. Тут мене облягає, мені в них тепло, мені в них зручно. Вообще бомба, я вам скажу. Тому тут, дивіться, від Зари дешеве взуття носилося ліпше, чотири, четвертий рік то воно носиться ліпше, ніж, от, наприклад, від Massimo Dutti. Та я згідна, не варто порівнювати ту тонесеньку е, платформу з отаким от резиновим чудом, але все рівно, розумієте, це означає, що можна будь-де насправді купити собі класне взуття, яке буде вам довго носитися і вам буде в ньому зручно. Просто треба мати око трошки набите, розуміти, що вам вже підходить, що вам не підходить, і міряти. Головне міряти. Ну, типа, бо без примірки взуття то діла не буде, самі знаєте. Так, далі в мене тут ще є така пара е, кросів. Е, якщо чесно, то то взагалі Guess. Не люблю я бренд Guess, але конкретно ця пара мені була сподобалася через те, що вона була така кольорова. І в загальному якось було мені вони такі прикольні. Теж T K Maxx, <laughs> мій улюблений. В T K Maxx там таке можна виловити. Боже мій, там можна так, таке класне взуття ще купити. Я, до речі, літом теж собі в'єтнамки там купила, і ще якісь босоніжки, і за дуже гарними цінами, і шкіряного купа взуття. А ще буває там навіть щось дизайнерське, а ще щось таке мега унікальне. Головне знайти і попасти на свій розмір, що дуже важко, там не завжди все в всіх розмірах є. А, ну, ясне діло. Але і плюс, що це тільки офлайн. Та вони мають онлайн-магазини, але, як показує мій досвід, в тому онлайн-магазині нема ніц. Там треба ходити лише офлайн. І якщо повезе, ото повезе, знаєте. У мене моя кума живе біля T K Maxx, ходить туди постійно, і я не можу їй того пробачити, що в неї півхати звідти, тому що, ну, речі там реально дуже класні. Там Все, що стосується дому, посуду, я не знаю, я то люблю все дуже скуповувати, але і одяг там можна знайти шикарний, е, і... та все там можна знайти шикарне. Що, і іграшки дітям, і все. Головне не просрати там всю свою зарплату, <laughs> знаєте, як то кажуть. Остання пара моя улюблена на сьогодні – це е, класика, як то кажуть. Класика, класика, ніхто її не цей. До речі, ці конверси я купляла на Asos. Мені здається, що на них тоді якась може була знижка. А ні, не було. Та на, на конверси майже ніколи нема знижки. Не знаю, може колись і буде, але не було там на них знижки. Але то є конверси, вони є дуже зручні, вони є дуже класні. Е, колись чомусь я не дуже недолюблювала кеди, мені чомусь завжди здавалося, що в них буде потіти нога. Але в мене в них не потіє нога, в мене дуже зручно в них ходити. І ця така м'ягесенька підошва, в них ходиш, як по якихось пір'їночках. Ще мені подобаються такі на товстіших платформах, але ці такі, ну просто класика з класики. І е, вони підходять мені теж для всього. Тут, мені здається, я вам показала всі такі основні свої пари, е, розказала якісь основні лайфхаки, як я ото купую взуття. Е, розкажіть, де купуєте взуття ви, чи замовляєте ви його онлайн, чи наважуєтесь, чи все-таки ото робите цей марафон по магазинах, е, чи ви, можливо, ходите босі, може, все-таки є серед моїх підписників хтось з них, з цих людей. Або, чи, скажіть мені, чи ви е, користувалися колись оцими барфус, е, боже, як то називається по-українськи? Це коли, типу, взуття, що ти як в ньому, як в босій нозі. Е, є ж спеціальні бренди е, такого взуття, і німці то люблять. Переважно воно виглядає дуже стрьомно, але є <laughs> декілька пар в моєму житті я знаходила, які виглядають ще так бігме, е, і типа можна в них ще десь навіть колись вийти. Я, якщо чесно, навіть ніколи їх не приміряла на свою ніженьку. Не знаю, мені дуже цікаво, як би воно було, е, тому що воно повторює анатомічну форму ноги, і в ньому мало би бути дуже комфортно ходити. Е, цікаво, напишіть мені, чи ви колись таким користувалися. А моя мрія – це табі. І я дуже хочу сильно табі. Я дуже хочу табі від Марджела. Ота, оті такі з пальчиком, що як копитце. Я дуже сильно їх хочу. Було б в мене більше грошей, я би вже скупила їх всіх, якщо чесно. Я би вже мала і балетки такі, і лофери, і чобітки, але поки ще не дожилася, як то кажуть. Ну, надіюся, що колись доживусь. А і ще мені напишіть, яка у вас мрія по взуттю, що для вас таким є, чого ви би дуже сильно хотіли, яку парочку взуття собі придбати. Я йду далі пропадати в своїх е, різдвяних святах. Не знаю, коли ви будете дивитись це відео. Якщо ще до Нового року, то вітаю вас з прийдешнім Новим роком! Щастя, здоров'я, усіх благ!
Е, я ще буду святкувати Новий рік, і в мене тут за вікном вже бамкають феєрверки. Занадто рано, бо сьогодні ще точно не тридцяте число. Я не знаю, яке сьогодні число, менше з тим. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися до цього кінця. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте мені тут вподобайку, підпишіться на мій канал і чекаю до зустрічі вас. Ні, до зустрічі і чекаю вас на нових своїх відео. Нарешті я це сказала. Все, па-па! <laughs>